Мирні акції повинні бути мирними, без проявів хуліганства та зневаги до закону. Про це на зустрічі з журналістами заявив прокурор області Олег Хряпа. Він заявив, що Генеральна прокуратура вже проводить розслідування інциденту, що трапився в ніч на тридцяте листопада у столиці, та закликав прикарпатців до взаємоповаги.
Я шаную патріотизм та почуття відповідальності перед державою тих молодих людей, які відкрито висловлюють свої переконання. Тому мій обов'язок саме в цей момент попередити про неприпустимість піддаватись на провокаційні заклики до вчинення дій, які знаходяться на грані порушення закону. Необхідно пам'ятати, що за дії, пов'язані з захопленням будівель органів державної влади, органів місцевого самоврядування, перешкоджання нормальній їх діяльності, масові заворушення чи заклики щодо вчинення дій, які загрожують громадському порядку, за всі ці дії передбачена кримінальна відповідальність. Бути героями треба насамперед душі, потрібно стримувати гарячі голови, пам'ятаючи про своє майбутнє, майбутнє людини, котрою намагаються маніпулювати та провокувати до вчинення беззаконня.
Жодне правопорушення, відзначив Олег Хряпа, не залишиться безкарним, незважаючи на політичні переконання порушників, адже прокуратура завжди була і буде поза політикою. Крім того, закликав прикарпатців не піддаватися до провокацій та діяти в рамках закону.